Давай питання, насправді, останнє, крайнє, давай так, на сьогодні.
То у нас.
Це питання пов'язане з резонансною темою, виїздом українських хлопців до двадцяти років включно.
Так. М? Так.
Та, от останнє рішення двадцяти двох років, да, перепрошую, включно, і плюс там депутаток місцевих рад, яким теж дозволили виїздити.
До двадцяти двох.
Окрім там секретаря mm-hmm.
М?
і так далі. Як ти ставишся, до це викликає дуже велику резонанс, насправді, да, це питання, бо я тобі так чесно скажу, я бачив як за, так і проти. Наприклад, деякі родини, ну там жінки, чиї діти знаходяться за кордоном, вони написали, ну нарешті мої діти зможуть заїхати в Україну а, і поспілкуватися з дідусями, бабусями, третє, десяте.
Мгм.
А хтось пише, що вийдуть оця вся молодь до двадцяти двох років, або багато хто вийде, і вони не залишаться в Україні. А, і хтось вважає, що це так вплив, деморалізуюче впливає, да, на інших, ну, скажімо так, групи чоловіків в Україні.
Мгм.
А як ти вважаєш, твоя позиція? Плюс, мінус і...
Ти так, ти так був вражений, що поїхав, взяв паспорт і поїхав е, вимагати, поставте мені теж двадцять один рік. <laughs>
<laughs> Я ні.
А, да, а тобі кажуть, послухай, ну ти не виглядаєш на двадцять один.
Але... Я кажу, ну на двадцять два ж виглядає.
Я, ми зараз шуткуємо.
На двадцять два ж виглядає.
двадцять два так.
<laughs> Да, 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 добре.
Кінець двадцять два.
А як ти оцінюєш цю всю історію?
Дивіться, ну, хочу пояснити, друзі, що е, сьогодні, ну, дуже, так скажемо, резонансно е, про це кажуть, і дійсно дуже великий резонанс, ну, але я вважаю, що потрібно нам зрозуміти, що е, дійсно сьогодні дуже велика кількість е, родини хочуть вивести своїх хлопців, дітей, так, вивести за кордоном.
Дітей?
Це такі п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, тобто там от, хлопці, які там до вісімнадцяти років, ну, дуже велика кількість людей виїхала. Якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят тисяч. Ну, до школярів.
Школярів.
Ну, дивись, ну, це цифра, якщо це двісті п'ятдесят, ми можемо говорити, вони всі їхали з, з, з мами, тобто виїхало п'ятсот тисяч людей. Це велика сума, велика, величезна.
Величезна, величезна кількість.
Да. Тому я вважаю, що це такий приклад, що потрібно було владі включитись і, так скажемо, обдумати, який може бути правильний вихід. Я вважаю, що це правильний вихід. По-перше, ну, не потрібно цим людям забороняти. Це а, наступне наше покоління, розумієте?
Це правда, наступна генерація.
Ну це, да, це, якщо це люди, вони зараз поїдуть туди, почнуть там вчитись. Я хочу вам сказати на повному серйозі, дуже мало людей повернуться до України. І це буде катастрофа для України.
Так.
І де брати цих людей, які е, народились в незалежній Україні, які хочуть жити тут? Вони будуть примусові, вони, слухай, ви, ну, я ж пам'ятаю, ну, я взагалі не уявляю, як я можу жити без України. Ну, я, я не можу, я, ні, я ніколи не думав, наприклад, там, по, я ж народився в Грузії, але така ж ситуація буде з хлопцями, які зараз вчаться в школі, і вони не зможуть, ну, зараз же мова у нас про хлопців, да, хлопчиків, тому я вважаю, що це було правильне рішення.
Так.
Я вважаю, що таким чином дали ознак того, що потрібно послабити, послабити, так скажемо, послабити позицію держави.
Угу.
Також це ознаки того, що ближайшим часом будуть домовленості. Я про це говорив. Ну, по моєму прогнозу, це буде десь там листопада. Ну, поки поки ми подивимось, тому що сьогодні була заява, два дні чи три розповідали, що ніякі зустрічі не може бути, але сьогодні усатий Оршик каже, що е, встреча може бути, а, ні, этот, е, Маша, Маша Захарова каже, що встреча може бути, але потрібно підготувати в цій встречі.
Да.
Тобто, я думаю, що в листопаді місяці почнуть перемовини.
Реальні.
Реально. І я вважаю, що це такий поступок, тому що ну, ми ж не маємо всю інформацію, які, так скажемо, які має президент і про що там в офісі кажуть. Там, да? Може, один відсоток ми знаємо, але дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять відсотків ми не знаємо. Тому я вважаю, що це така ознака того, що е, війна буде закінчуватись. Сьогодні президент дав е, прес-конференцію, якщо ви бачили, відповідав на багато питання, і він сказав, що Росія не може захопити Україну, а Україна, на жаль, поки не може звільнити свої території, да, окуповані.
Окуповані території.
Тому е, я вважаю, що е, це дуже правильний приклад того, що хлопці не виїжджали з України, не залишали нашу країну.
Тому подивимося, я вважаю, що це дає можливості людям задуматись, що потім повернутися буде важко. Розумієш, ну, ну, я на своєму прикладі це просто можу сказати, що е, коли ти вивчився в школі, от я закінчив школу, е, потім університет, ну, я не уявляв, як можна вернутися в Русі. Сьогодні також можу сказати, що ми маємо десь, дивись, ми маємо тридцять мільйонів людей
В Україні.
в Україні, так, да. десять мільйонів ми маємо пенсіонерів. сімнадцять, сімнадцять мільйонів, о, дванадцять мільйонів ми маємо людей, які в фізичній формі, там, да, які можуть...
Тобто працюють працездатного віку.
Так, так, так. В цей дванадцять мільйонів один мільйон це які в ЗС, ЗСУ служать. Тобто я можу сказати, що дуже важливо, бо це ресурс молода, в яку ми будемо, яке нам буде не вистачати, воно вже у нас сьогодні не вистачає. Я хочу сказати, що сьогодні ми маємо дуже великий дефіцит, наприклад, там, в спеціалістах, які там поїхали, не повернулись, на жаль.
Так, це правда.
А, ну, і, і що? Ми отримаємо людей, які приїдуть у нас а, з інших країн, я не хочу нікого ображати, які не мають а, освіти, які, на жаль, сьогодні не зможуть нам бути а, корисними. А наші мозги, наші люди, які розумні, з світлими головами, вони поїдуть за кордон і залишаться там, ну це буде трагедія.
Друзі, продовжується ефір урядового кварталу, дев'яносто дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто шість глядачів. А, будь ласка, підпишіться, поділіться цим відео.